Сьогодні вийшли погуляти по болоту після дощу. Я обновив свій прилад до нової прошивки 1.14. І перша знахідка на цьому полі попалася мені, це дві копійочки радянських 30-го року, 1930 року. Ось там під посадкою ходить камрад. Взяв собі Garrett Apex. У нього сьогодні тестовий день. Піднімаємось вгору. Попадається трішки кераміка. Черняхівська чорна. Був у мене сигнал кольоровий на легенді. І ось попадається знову ось такий цікавий предмет. Це чи якась руда, я не знаю, що це. Але це метал і б'є кольором. Я його нащербив, воно так переливається цікаво. Поверхневий сигнальчик. Практично з самого верху. Міднячок. Одна копієчка Миколи II. З цього боку ще щось видно. А з цього боку вона з'їджена добривами. Какалік царський.